Реформа в галузі охорони здоров'я в Україні стартувала у 2018 році. Тоді ж до її заходів доєдналася міська лікарня номер 4, що в Заводському районі. Медзаклад розвивається і є фінансово спроможним. Завдяки реформуванню тут мають змогу покращувати умови праці персоналу та перебування пацієнтів.
Від початку реформи, як ми запрацювали по контракту і по договору з Національною службою здоров'я України, лікарня наша, міська лікарня номер 4, стала отримувати набагато більше грошей. Цих грошей вистачає. Взагалі в нас немає проблем ні з заробітною платнею, ні з медикаментами. Ну, харчування може трохи таке і скромне, але ну, взагалі на існування навіть трошки відклали там, знаєте, за 3 роки.
У Запорізькій області в рамках медреформи продовжують формувати мережу спроможних лікарень. Черговий етап – інфраструктурний. Поділ медзакладів на три типи – загальний, кластерний і надкластерний. Нововведення передбачено постановою Кабміну від 28 лютого цього року. Четверта лікарня також готується до реформи.
На жаль, наша дуже гарна, дуже потужна четверта міська лікарня, яка надає медичну допомогу терапевтичного профіля, не підлягає до цієї постанови. Незважаючи на те, що це лікарня, яка надає дуже високий рівень медичної допомоги хворим, які потребують паліативну допомогу, які потребують реабілітаційну допомогу, амбулаторну та жіноча консультація.
Тож цей медзаклад планують приєднати до кластерної лікарні, яка так само спеціалізується на паліативній допомозі та реабілітації. Це дасть змогу зберегти робочі місця медичних працівників, а пацієнти зможуть отримати весь спектр медичних послуг на базі однієї лікарні. Окрім цього, є й інші переваги, кажуть фахівці.
Лікарня має можливість більше дотатуватися, більше розвиватися, тобто це додаткове фінансування закладу.
І я навіть як керівник розумію, що може я особисто завтра і без роботи, але без цього ну, в країні не обійтись. Все рівно допомога медична, вона потрібна реформуватися, вона для того, щоб пацієнту було краще. Кластерна лікарня навіть виграє від того, бо ми вміємо заробляти гроші.
Головний профіль четвертої лікарні – реабілітація. Відповідне відділення розраховане на 30 ліжкомісць. Тут пацієнти мають змогу безоплатно пройти різні види реабілітації. Часом їх доводиться буквально заново ставити на ноги, вчити одягатися, готувати собі їжу, розповідають лікарі. Для цього у відділенні є всі умови: 35 сучасних тренажерів, 5 залів лікувальної фізкультури і 2 зали ерготерапії.
Відділення приймає хворих, які потребують реабілітаційної після гострої реабілітації.
Ми беремо хворих після перенесеного інсульта, після травм головного та спинного мозку, після уражень опорно-рухового апарату, як дітей, так і дорослих, після переламів нижніх кінцівок, а також дітей від 3 років. Працюють фізичні терапевти, ерготерапевти, у нас є психологи, у нас є рефлексотерапевти, у нас є лікарі-масажисти, лікарі ФРМ, електропроцедури хворі можуть отримати.
Кілька років тому зробили капітальний ремонт жіночої консультації та закупили сучасне медичне обладнання. Тепер планують відремонтувати другий поверх у стаціонарі, де вестимуть прийом вузькі спеціалісти. Впровадження четвертого етапу медичної реформи жодним чином не вплине на пацієнтів, запевняють медики.
В подальшому при приєднанні до кластерної лікарні для мешканців Заводського району нічого не зміниться. Вони, як і раніше, будуть отримувати якісну амбулаторну поліклінічну медичну допомогу, а нам це дасть можливість зберегти кадровий потенціал і розвиток в майбутньому.
Оксана Чуприна, Станіслав Єфремов, телеканал МТМ.